Займатися гарними справами, я вже говорив, розпочав з 2014 року, що зараз в мене набагато більше можливостей.
Так, так,
Більш активно і значуще я 3 роки назад розпочав. Да?
так,
Питання виборів тоді ніхто не проговорив.
так.
Коли зараз в ефірах або в мережах з'являється питання виборів, всі починають проводити паралель, що йде на вибори. Я вам задам конкретне питання. А хочете ви, щоб я пішов на вибори?
Я хочу.
Ну, я подумаю. Закінчу війну, я подумаю. Питання в тому, що перше, на першому місці в моєму житті є моя родина. Якщо родина скаже, що Руслане, іди, тому що потрібно щось змінити, ми знаємо, що ти зможеш змінити. Якби сказали, що я самодостатній, то мені красти не треба. Ми не голодаємо, в мене жити є, автомобіль є. А що потрібно в нашому житті? Любов сім'ї, здоров'я наших рідних, близьких людей, яких ми любимо. Так що питання виборів, ну, закінчиться війна, тоді воно буде актуальне.
Тоді.